Мої вітання, друзі! Сьогодні я вам покажу, як взаємодіяти з DeBank, щоб претендувати на можливий дроп. Розкажу, як підняти свій гаманець у топі та збільшити свій T V F. Але спершу для новачків розкажу, що таке DeBank. Якщо простими словами, то це криптосоціальна мережа на веб три, з його допомогою можна зручно відслідковувати великі гаманці, що купили, у якій мережі і коли, читати їх блог, все на одній сторінці. Сам DeBank часто користуюся, коли хочу перевірити баланс гаманця. Чи, до прикладу, не прийшов якийсь токен у якійсь мережі, дещо за стейкінг, вестинг, DeBank усе це сканує, тому це дуже зручно. Щодо інвестицій, то у DeBank переінвестували двадцять мільйонів доларів ще у дві тисячі двадцять першому році, але тоді це був просто чекер гаманців. А зараз це вже веб три мережа з багатьма можливостями. Серед інвесторів у нас Sequoia Capital, Dragonfly, Coinbase, Circle та інші. Проінвестували у DeBank серйозні дядьки. Зараз оцінка проекту у двісті мільйонів доларів і, можливо, будуть ще інвестиції. На рахунок airdropу, то проект неодноразово на це натякав у своєму твіттері та Діскорді, тому йдемо виконувати активності, щоб підняти свій гаманець у топі і уж точно претендувати на дроп. Для початку вам потрібно перейти за посиланням у DeBank, підключити свій гаманець та заповнити свій профіль. Ось тут можна редагувати та додати собі аватарку з ваших ен еф ті. Тут є загальний рейтинг і наше завдання піднятися у ньому якомога вище, тому виконуємо завдання, які я зараз для цього покажу. Для початку заходимо в More і заходимо сюди в топ гаманців. Робимо підписки на гаманці, переходимо в профіль одного із них. Далі переходимо в стрім, натискаємо тут на репост. Також натискаємо тут на Trust. Повертаємось в загальний рейтинг і знову виконуємо такі активності з іншими гаманцями. Далі знову переходимо в More і переходимо в підтвердження адреси. Тут такі ж самі дії виконуємо, як в попередньому завданні, робимо підписки, переходимо на профіль, заходимо в стрім, робимо репости, ставимо лайк, переходимо до наступного завдання. Наступне, що можна зробити, це ми переходимо на Bundles. Тут натискаємо на Добавити новий bundle, придумуємо назву і натискаємо на Save. Далі натискаємо тут на Добавити адрес. Шукаєте тут будь-який адрес, можете написати, до прикладу, Enaken і додати мій адрес. Повертаємось назад і додаємо ще так декілька адрес. Далі переходимо сюди в голосування і голосуємо на голосуваннях від інших учасників. Так само ви можете створити нове голосування ось тут. Для того, щоб проголосувати в голосуванні, переходимо на голосування і натискаємо ось тут. Таким чином ви появляєтесь у списку тих, хто проголосував у новому голосуванні. Вас бачать інші користувачі і можуть на вас підписатися. Періодично сюди заходимо та голосуємо на нових голосуваннях. Для того, щоб створити своє голосування, натискаємо ось тут. Тут, до прикладу, можна обрати токен, скам токен, шукаєте якийсь будь-який скам токен, який ви нещодавно бачили в мережі, додаєте тут його дані, контракт, адрес та його назва. Тоді подаєте заявку на approve. Головне, щоб ніхто швидше за вас цього не зробив з тим токеном, який ви хочете додати. На даний момент з простих завдань це все, тепер переходимо до більш складних завдань. Наступне, нам потрібно набрати підписників. А для цього є чати в Телеграмі по взаємних підписках, також можете скидати свою адресу В моєму телеграм-каналі в пості про DeBank. Також підписуємось на мене, я взаємно підпишусь. Я не роблю декілька аккаунтів, а стараюся зробити один якісний аккаунт, щоб загнати його у топ десять тисяч. Для цього я навіть змінив веб три ай ді, яке коштує дев'яносто шість доларів, як бачимо, замість адреси, так як є у вас, у мене тут пише мій нікнейм Enaken. Це я зробив на тепер свій основний адрес, можливо, це буде і одним із критеріїв на дроп, тому не шкода, дебанком я так чи так буду користуватися. Якщо ви надумаєте це також зробити, то вам спершу потрібно буде поповнити свій ель два баланс DeBank. Вам потрібно буде перейти сюди, тут вроді як буде така проста реєстрація, тоді натискаєте тут Deposit to ел два, тут обираєте мережу, в якій у вас є ю ес ді ті, до прикладу, обираєте токен ю ес ді сі або ю ес ді ті, вписуєте суму та робите депозит. Також вам в будь-якому випадку потрібно буде зробити депозит, ну, але вже на меншу суму, до прикладу, на яких п'ять доларів, якщо ви захочете відправляти ес ем ес іншим адресам у розділі Hi. Мінтити ай ді – це дуже затратне завдання та не сильно впливає на ваш рейтинг, тому самі думайте, чи воно вам потрібно. Також, якщо хтось все-таки взяв собі веб три ай ді, то можна зайти сюди в More, прийти сюди нижче, зайти сюди в Pro-версію і ось тут підписатися на їх Pro-версію. У них зараз бета-версія Pro-версії, і всі, у кого є веб три ай ді, можуть тестити це безкоштовно. І швидше за все, в майбутньому підписка на цей продукт Pro-версії буде саме за токен від DeBank. Так, з цим зрозуміло, переходимо далі. Як бачимо, у мене T V F майже два мільйона доларів, це загальна вартість активів моїх підписників, і він дуже добре бустить ваш рейтинг. Тому стараємось його здобувати, зараз покажу яким чином. Якщо перейти до моїх підписників, то бачимо, що весь мій T V L тримають дві адреси, ось, до прикладу, Пудінг, в якого один і шість мільйона доларів, і Chat Capital, в якого триста сорок шість тисяч доларів. А всі решта це підписники з мого телеграм-каналу. Так ось, як зробити, щоб на вас підписалися такі великі гаманці? Наприклад, до них можна прийти та написати їм у розділі Hi, щоб вони підписалися на вас взаємно. Ось так знайшли відповідного користувача і натискаєте тут на Say Hi. Як бачимо, я йому за один долар написав Hello, please follow me. Він на це відреагував і підписався на мене взаємно. Так написав я лише цим двом адресам, і вони двоє на мене підписалися взаємно, тому можна зрозуміти, що шанс, що такі великі гаманці підпишуться на вас взаємно, доволі великий. Але потрібно для цього правильно обирати гаманці, щоб оплата за ес ем ес для них була не більше одного долара, щоб вони на багато кого були підписані, тому що якщо в користувача мало підписок, то мало шансів, що він на вас підпишеться взаємно. А так у цьому випадку хай коштує один долар, підписався він на вісімсот тридцять одного користувача, тому я не роздумуючи написав йому з проханням підписатися на мене взаємно. Такі адреси це, як приклад, можна шукати адреси, в яких, до прикладу, сто тисяч на балансі, і, можливо, вони ще більш привітні. Також самому теж потрібно вести свій стрім, робіть його як своїм блогом, можете постити тут якісь новини, мемчики, чи, до прикладу, писати підпишіться на мене, я підпишусь там взаємно. Бачив, так робили і це працювало. Тепер наступне, що ми можемо зробити, це ось тут отримати бейджі.
Тут їх видають за певні критерії. Переходимо сюди. Якщо, до прикладу, вашому аккаунту більше ста днів, то ви можете заклеймити ось цей бейдж. Чи як у мене більше одного мільйона T V F, і я зміг заклеймити цей бейдж, також бейдж про Web три I D. А так по всіх відомих мені активностях це все. Продовжуйте вести свій блог у стрім, писати гаманцям в хай, виконувати активності, які я сьогодні описував, і ваш гаманець буде у топі. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.